Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікаве відео по харківським прикрасам. Отримала таку передноворічну поставочку. Давайте роздивимось. Так, дівчата, по-перше, в мене є декілька комплектів Араміль. Перший варіант з зеленим авантюрином, вісімнадцять з половиною розмір. Тут є каблучка, є сережки. В сережках трошечки світліший камінчик, можна взяти їх окремо, можна в комплекті, в будь-якому випадку дуже класно виглядають. А, і також, дівчата, новинка, зробили браслетик до цього сету. Хто з вас раніше брав комплекти, можна замовити окремо також браслет. Хто хоче сережки також з таким більш темним камінчиком, ви пишіть, ми замовимо. Також цей комплект є в поєднанні блакитного агату і рожевого кварцу, я далі покажу. І ще існує підвісочка, така сама, як сережка, можна дозамовити. Комплект нереально красивий, з браслетом взагалі супер. Так, каблучка вага майже одинадцять грам, розмір три з половиною на два сантиметри. Також тут культивовані перлинки. Вартість сьогодні буду прописувати на екрані, ще не встигла прорахувати. Можна брати в комплектах, можна окремо. Так, сережки вага десять грам. Камінці, повторюсь, трошки світліші, ніж в каблучці і браслеті, але взагалі не критично. Також перлинки, англійська застібка. Довжина сережки чотири і три сантиметри. Підвіска буде точно так само виглядати, далі покажу з іншою комбінацією. І вартість. Так, і браслетик дивимось, вага сімнадцять грам, розмір регулюється шістнадцять і п'ять — дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Застібка тогл. Ось так на руці виглядає. Ширина браслету два сантиметри, ось тут в центрі. І також ціну зазначаю. Показую цей комплект з рожевим кварцем і блакитним агатом. Тут каблучка дев'ятнадцять з половиною, також сережки і ось така підвісочка. Цей комплект сьогодні без браслету, але його також можна замовити. За вагою все те саме, габаритами. Ціни ще раз пропишу на екрані і підвіску також. Далі, дівчата, дивимося такий цікавий комплект під назвою Оракул. Каблучка тут на вісімнадцять з половиною розмір, вона широченька, на бірці дев'ятнадцять. Цей комплект досить давно є в асортименті, але ми, здається, його ще жодного разу не дивились. Цікава форма, у прикрас плюс білий цирконій і разом дуже-дуже красивий сет. Вага сережок сім одинадцять грам, два сантиметри довжина, каблучка п'ять шістдесят три грами, ширина, зараз вам кажу, два і чотири сантиметри.
І підвісочка шість з половиною грам, ось таке вушко. І довжина три з половиною сантиметри. Так, і ціни зазначаю. Далі, дівчата, наш хід комплекта з канелі з сірим улекситом в наявності, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки в повній комплектації. Також цей сет ми полюбляємо ще з рожевим кварцем замовляти. Також можна зробити, але вже після Нового року. Камінчик штучний, проте дуже ефектно виглядає, дівчата в захваті завжди. Цей комплект, до речі, також довго-довго лежав, відкладений, так не був оплачений, тому виходить в продаж. Вага каблучки дванадцять сімдесят сім. Навколо камінчика ось такі гілочки срібні. Розмір у каблучки, габарити, точніше, два і вісім на два і два сантиметри. Сережки одинадцять вісімдесят дев'ять грами, застібка, занижений штифт. Я сьогодні швиденько показую прикрас, якщо комусь потрібні якісь деталі, ви пишіть. А довжина сережки два сантиметри. Підвіска десять тридцять три грами, тут гілочки знизу, вушко. три на два і вісім сантиметри розмір. І браслет, дівчата, вага тридцять вісім грам майже. Довжина регулюється шістнадцять і п'ять — дев'ятнадцять сантиметрів. А також під замовлення можна більший розмір зробити, там до двадцяти трьох сантиметрів, здається. Ось такий тогл. Ланочки ось ці в браслеті, вони рухомі. Ширина в цьому місці десь два і вісім сантиметри. Ось так буде на руці. Дивіться, ціни пропишу на каблучку плюс сережки, але також можна розбити, кому цікаво, пишіть. Так, і окремо підвісочка з браслетом. Далі дуже стильний комплект під назвою Айвенго з зеленим авантюрином. Ми, здається, раніше його не дивились. Тут каблучка вісімнадцять і п'ять, але по відчуттям і за штангенциркулем трошки менше, десь на вісімнадцять і три. В принципі, можна і на вісімнадцять спробувати, але може трошечки ходити в сторони, але не критично, не загубити. Оригінальна така форма. Габарити у цих прикрас три на два і два сантиметри. Сережки на ось такій англійській застібці, вага дванадцять з половиною грам. І каблучка вага, зараз скажу, дев'ять грам.
І вартість зазначаю. Зверніть увагу, дуже класна модель. До речі, дівчата, тільки що подумала, що браслет від Арамілю також і сюди може підійти. Дивіться, непогано буде в комплекті. Так, далі, дівчата, знову в наявності є комплект Мерсі з культивованими перлинками і емаллю. Каблучка вказан розмір вісімнадцять, але вона менша на сімнадцять з половиною. Сьогодні майже всі каблучки прийшли трошечки менше, ніж зазначено. Не знаю, чому так. Але я вам буду казати вже реальні розміри. Ніжний дуже комплектик, акуратний. Каблучка вага дев'ять вісімдесят сім, три сантиметри ширина. Сережки сім сімдесят вісім, застібка, довжина два сантиметри. Так, і підвіска дев'ять з половиною грам, ось таке вушко, довжина три сім сантиметри. І ціни зазначаю. Далі також дуже класний комплект Атланта, каблучка зазначено двадцять з половиною, але знову ж таки мало мірить, на двадцятий буде. Ось така тут доріжка з цирконією. Сережки за вагою сім дев'яносто шість, застібка. Діаметр ось цих завитків десь один і вісім сантиметрів, ну, приблизно. Каблучка п'ять з половиною грам. І вартість також прописую. Дівчата, ще один сет з такими ось драконами, двадцятий розмір каблучки. Досить брутальна модель, я б її так охарактеризувала. Є трошечки кубічного білого цирконію, три сантиметри каблучка і чотири сантиметри довжина підвіски. Вушко. Каблучка чотири сорок вісім грами і підвіска п'ять двадцять вісім. І приємна вартість я вкажу також на екрані. Далі подивимось класну каблучку, давно не дивились, називається вона Венза. Тут повністю без каміння модель. Є на розміри вісімнадцять і дев'ятнадцять. Вага сімнадцять тридцять вісім грам, така важенька. Вона така під м'який квадрат зроблена, два з половиною сантиметри довжина. Стильна модель, без комплекту йде. Ціну зазначаю. Наступна модель Алжир, нещодавно також її показувала, але доїхали нові розміри. Ось ця на дев'ятнадцять з половиною, на середньому пальчику на вісімнадцять і п'ять, і ось ця десь шістнадцять з половиною, можна трошки більше, на шістнадцять і вісім.
Також тут класні культивовані перлинки, вага каблучки майже одинадцять грам, два і шість сантиметри довжина. До речі, хтось запитував мене сережки в комплект, на жаль, їх не існує, можу вам запропонувати лише гвіздочки з, також з перлинками меншого діаметру, але в комплекті буде класно. І ще одна приїхала дуже красива модель з перлами, називається Прага, вага вісім грам. Дивіться, є розміри на сімнадцять, на сімнадцять і три, на вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять. Також без комплекту і також можна додати гвіздки, буде дуже гармонійно. три сантиметри довжина. Далі приїхали улюблені ваші каблучки з лисичками, вага сім тридцять шість грам. Є на вісімнадцятий розмір, на сімнадцять і два і дев'ятнадцять і сім. Це, дівчата, кажу вам розмір, який я наміряла, і за відчуттями він такий. На бірках зазначені двадцять, вісімнадцять і п'ять і сімнадцять і п'ять, але ну, на ці розміри буде тугенько досить сидіти. три і два сантиметри довжина каблучки, якщо від хвостика до вушка. Так, тепер в наявності є сережки під назвою Каскад, п'ять і три грами вага, ось така англійська застібка, занижений штифт, довжина три сантиметри і ціну прописую. Далі, дівчата, є декілька вільних пар сережок Архас з культивованими перлинками, вага два тридцять сім грами. Вони йдуть на петельках. Я вам покажу всі три пари, тому що перлинки трошки відрізняються. Довжина три і два сантиметри. Ціну також пропишу. Дівчата, перлинки тут не білі, вони такі більш до кремового або персикового кольору подібні. Під різним освітленням по-різному виглядають. Ось ця друга пара, дівчата, більш персикова, дуже красиві перли. І, дівчата, третя пара, в ній трошки різні перлинки, бачите, за формою. На цю пару я зроблю безкоштовну доставку, хто бажає, забирайте. Це не вважається дефектом, просто ну, перлинки натуральні, таке може бути. Все ж таки зроблю такий бонус, хто придбає, буде безкоштовна доставка. Така нереально красива брошка з павою, в наявності вага майже одинадцять грам, вона родована. Тут розсип білого цирконію і ось так багатенько культивованих перлинок. Шикарна річ, голка. Розмір п'ять і три на три сантиметри і ціну прописую.
Далі, дівчата, хто хотів, з'явилась вільна біла черепашка, підвіска шість і три грами вага. Вона рухома, голова, лапки і хвостик. Ось таке вушко. Довжина три з половиною сантиметри. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!